Британський принц Уільям і його дружина Кейт чекають первістка, який, з'явившись на світ, стане спадкоємцем престолу. Про нову подію в королівській сім'ї оголосили в понеділок. Зараз Кейт перебуває в лікарні імені короля Едуарда сьомого. У неї почався гострий токсикоз. Ну а лондонці вже бажають всього самого найкращого королівському подружжю.
I'm delighted because I just think, A, she's kind of a normal person going into the royal family, and I just think it's what we hoped for her.
Я рада, оскільки вона здається нормальною людиною в королівській сім'ї, і ми покладаємо на неї надії. Я бажаю їй щасливої вагітності.
I just wish her a happy pregnancy.
Це чудові новини, добре для королівської сім'ї. Нова ера, новий спадкоємець.
Yeah, good luck on her. That's lovely news.
Так, успіхів їй, це прекрасні новини.
It's always nice to have good news to think about rather than all the gloom and doom that's going on at the moment.
Так добре чути хороші новини, ніж увесь цей морок на сьогоднішній день.
So.
I don't really care much, <laughs> honestly.
Мене це не дуже цікавить, якщо чесно, хоча було б добре.
Um, it'd be good though.
Мені подобається Гаррі.
Prefer Harry, but.
Принц Уільям – тридцятирічний онук королеви Єлизавети Другої, другий претендент на британський трон після свого батька, принца Чарльза. Його перше дитя, будь то хлопчик або дівчинка, стане третім по рахунку в списку спадкоємців королівського престолу.